У цьому цеху у місті Світловодськ шиють одяг для військових. Виробництво відкрило релоковане з Херсонщини підприємство. Тут працевлаштували 30 людей, каже керівник філії Олег Зябрєв.
Шили футболки «Поло», зараз ми шиємо брюки КЛП. Це дуже потрібна річ для наших хлопців, ми їх одягаємо. Футболки ми робили біля 300 за зміну.
Працює тут з моменту відкриття швейного виробництва з березня світловодчанка Ольга Макеєва. Освіти швачки, каже, немає.
Я з формою, з 16-го року, бо син в мене підписав контракт 16-го року, то я знаю деякі нюансики, яка форма була на початку. Це було не схожа форма, яка зараз, і зручна, і легка.
Світлана Коваленко – переселенка з міста Оріхів Запорізької області. У Світловодську живе з грудня.
Я працювала раніше конструктором на підприємстві в нашому місті Оріхові, але швейна фабрика теж перестала працювати, так як обстріли.
Після згадки про дім у жінки з'являються сльози.
Після тих обстрілів, під якими ми були, я кожен день благодарна Всесвіту за те, що за цю тишу. І я дуже благодарна за те, що в нас є робота, є за що жити, не тільки на державну допомогу 2000.
Швейне виробництво у Світловодську – четверта філія підприємства з Херсонщини після переїзду звідти, розповіла заступниця директора Наталія Береза.
Із початком повномасштабної війни ми не змогли працювати далі в Херсоні і на Херсонщині. Після вже деокупації Херсона з'явилася така можливість частково привезти сюди обладнання. Шиємо різний одяг для силових структур, формений одяг, починаючи з трикотажу, з нижньої білизни і закінчуючи верхнім одягом. Шиємо костюми і для поліцейських, Нацгвардія, Міноборони, ЗСУ, ДСНС. Кожного тижня ми направляємо дану продукцію в ті місця, де вони дуже потрібні. Кожного тижня. У нас нема складів готової продукції, тому що кожний виріб, да, кожна одиниця, вона вкрай сьогодні необхідна в тих місцях, де наші захисники.
До повномасштабної війни підприємство мало на Херсонщині 6 фабрик, розповідає директор Ярослав Скрипник.
5 з них знаходилося в Херсонській області, це місто Херсон, Гола Пристань, Олешки, Нова Каховка та Генічеськ. І одна наша філія знаходилася і знаходиться в Миколаївській області, в місті Снігурівка. Штат працівників у нас до війни складав 450 працівників. На сьогоднішній день у нас немає доступу до 4 наших підприємств. Вони знаходяться в таких містах, як Генічеськ, Нова Каховка, Олешки та Гола Пристань. Останній раз я мав зв'язок або ж з керівниками філій, або з працівниками, які Там знаходились, ну, напевно, півроку назад.
Каже, після деокупації відновили роботу двох філій.
На сьогоднішній день ми маємо доступ до Херсону і до міста Снігурівка в Миколаївській області. Коли ми вирішили відкриватися от на Черкащині, в Кіровоградщині там і так далі, да, то, ну, ми розуміли, що у нас немає якби других варіантів, хоч ми і залишилися без нічого. На сьогоднішній день у нас в компанії з нуля відтворено 302 робочих місць. Це потрібно як і для країни в вигляді податків, як для людей в вигляді роботи і заробітної платні, так і для Збройних сил України в вигляді продукції.
Окрім швейного підприємства з Херсонщини, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Світловодськ евакуювались два з Харківщини, розповідає голова громади Андрій Маліцький.
Одне з них займається металообробкою, там працює близько 10 людей. Є підприємство, яке займається виготовленням обладнання для бджолярництва. В принципі, дають робочі місця для наших мешканців. Це відповідно оплачується заробітною платою, а податки в основному, ну, за місцем реєстрації.
Каже, роботу на цих підприємствах знайшли майже сотня жителів Світловодська. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.